Підкуп виборців зафіксували спостерігачі на дільниці в селі Козарня Знам'янського району на Кіровоградщині. А неподалік цієї дільниці невідомі напали на автомобілі з кандидатами в депутати. Це територія 102-го округу, де балотується один із соратників колишнього київського мера Черновецького.
Спостерігачі від кандидатів у нардепи, правоохоронці і представники самооборони від спілкування на камеру відмовляються. Факт імовірного підкупу виборців не коментують. Голова виборчкому запевняє, порушень не зафіксовано.
На дільниці, і саме на дільниці, порушень ніяких не було. А за дільницею ми не знаємо. Хто скаже яке слово, ну ми туди не виходили на ті розборки.
За словами спостерігачів, їх зацікавили дві жінки з теками в руках, які швидко залишили приміщення. Жінок наздогнали. В однієї були списки з прізвищами, біля яких стояли цифри.
Вони почали тікати, почали ховати ці папери. Ми дуже ввічливо попросили показати. Вони самі відкрили папку, у нас це все на камеру записано, все відео є, ми передамо в міліцію. Відкрили, і коли вже побачили цей список, вже не могли нічого з ним зробити, вони його порвали.
Жінка виявилася спостерігачем від одного з кандидатів. Факт підкупу виборців заперечує. Натомість Мустафу Найєму звинуватила в моральному тиску. Тому, каже, і порвала документи.
Ви будете нести, каже мені Мустафо, кримінальну відповідальність. Кажу, за що? Я нічого не писала. От оцей список. А що ви робите? А що ви це? Я беру, уже психонула, вибачте, на цьому самому, не буду вже матюкатися. Взяла цей список, узяла такою, вирвала і порвала такого.
Після інциденту на дільниці невідомі напали на автомобіль, у якому їхали кандидати в народні депутати. Машину закидали камінням. Володимир Мельник, Дмитро Кобець, Руслан Фошка, Перший національний.
І, як стало відомо від кандидатки в нардепи, яка була в цій машині, на 102-му окрузі тітушки напали на виборчу дільницю, викрали голову дільничної комісії, забрали печатку та бюлетені. Сталося це поблизу села Талова Балка у Світловодському районі на Кіровоградщині.